Якщо назвете 10 слів на літеру F англійською за 30 секунд, то отримаєте сертифікат на курси з англійської у Friends English Club.
Ой, flower, favorite, famous, family, Фортуна, Facebook, ФФФ. Все, это мой потолок.
Іспанською sí, англійською no.
А скажіть щось іспанською.
А, ні.
Friends, <laughs> fruit, flower, followers.
Famous. І все. <laughs> Я не назву так.
А ви?
Ні, не назвемо.
Фламінго, flower, фокачча, фламінго вже сказала. I'm so sorry.
Fire, fair, football, fish.
Food, fish, factory, fiction, fact, friend, Friday, freedom, frost, frog.
Вау, круто! Ви отримуєте безкоштовний курс в Friends English Club. Тримайте, це вам сертифікат.
Ага. Дякую.
А для тих, хто, дивлячись це відео, не встиг згадати 10 слів англійською на літеру F, я дарую промокод на 1000 гривень бонусів в Friends English Club. Там можна підтягнути граматику, розширити свій словниковий запас і вільно говорити англійською.
О, це дуже круто.
Я лишаю посилання в описі під цим відео. Переходьте і реєструйтесь.